Приготуємо смачні рецепти із хлібу. Та ще й сьогодні буде бонус. У вас ніхто не їсть хліба із пшеничного та житнього борошна? Вихід є. Приготуємо із такого хлібу кілька смачних рецептів. Як? А ось так. Рецепт перший. Закусочний салат. Бутерброди із ікрою відпочивають. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Огірки можна взяти консервовані або квашені. Для заправки беремо будь-яку гірчицю, оцет або лимонного соку. Відразу ось так дрібнемо цибулю та нарізаємо пластинками огірки. Хліб поріжемо на ось такі кубики. Більші, менші. У сковороду наливаємо дві-три ложки олії і цибульку смажимо до золотавого кольору. До ледь золотавого кольору. А тоді додаємо зразу огірки. Смажимо це все на великому вогні. Через дві-три хвилини додаємо у сковороду кубики хлібу. Вміст сковороди смажимо ще три-чотири хвилини, поки хліб не підрум'яниться. Кілька разів змішуємо, перемішуємо і не говоріть, що це що-небудь. Приготуєте, то будете готувати кожного дня. Вам цей салат сподобається однозначно. Викладаємо салат у салатник і готуємо заправку. У заправці вся хитрість. До олії додаємо оцет та гірчицю. Все змішуємо, перемішуємо. Додаємо щіпку чорного меленого перцю, часничок пропустили через прес або натираємо його на терці. І вже соус готовий.
Ретельно все змішуємо, і заправка вже для салату готова. Заливаємо такою заправкою салат, а він виходить неймовірно смачний. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це не салат, це просто космос. М-м-м, як же смачно! Такий салат зі столу зникає миттєво. А ось і другий рецепт. Рецепт ще однієї смачної закуски. Бутерброди із рибою. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Огірки беремо чи мариновані, чи квашені, у нас сьогодні мариновані. Беремо мариновану скумбрію чи оселедця і будь-яку зелень. У нас сьогодні зелена цибулька. Хліб розрізаємо на шматки, на будь-які, ось такі. До натертих яєць додаємо натертого сиру на дрібній терці, перчимо за смаком, додаємо майонезу і оце все змішуємо, перемішуємо. Скільки майонезу додати, а скільки бажаєте. І ось цю намазку намазуємо на хліб. Беремо намазки чим більше, чим краще. На хліб викладаємо шматочки рибки, посипаємо зверху зеленню, додаємо шматочки лимону чи огірка. Бутерброди із червоною ікрою програють цій закусці. Такі бутерброди зі святкового столу зникають миттєво. Ах же і смачні бутерброди. Ммм, як смачно! Вони зі столу зникають миттєво. У цей момент підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачні рецепти із хлібу.
А ось і бонус. Вчорашній підсушений хліб натираємо на будь-якій терці. Крихти висипаємо на сковороду і смажимо їх на сухій сковороді. Смажимо такі сухарі на нижче середньому вогні. А якщо їх багато, то можна висушити і в духовці. Кілька разів сухарі змішуємо, перемішуємо і поміщаємо у стерильні сухі баночки. Такі сухарі якісно зберігаються і завжди під рукою. Смачна паніровка для котлет. Вона підходить до будь-яких котлет, і м'ясних, і овочевих тощо.